Добрий день, Джулія Володимирівна.
Добрий день.
А що сталося?
Нічого.
Джулія Володимирівна, ви що, плакали?
Ні.
Так, ану подивіться на мене. О, ви що, на море зібралися? Ей, ви що, впали?
Самі ви впали, Андрій Вікторович.
А що ж? Невже це мене хтось випередив? Жартую, жартую. Так, ану розповідайте, що сталося.
Ну навіщо це вам, Андрій Вікторович?
Ну як це навіщо? Я чоловік, може, я хочу за вас заступитися? Розповідайте.
Справжній чоловік повинен бути мужнім і хоробрим і відповідати за свої дії.
А я що? Я відповідаю за свої дії. Я дуже хоробра і мужня людина. Я навіть нещодавно відкрив музей народної хоробрості та мужності. Так, розповідайте, хто це зробив?
Хто-хто? Федір Вікторович.
Як це сталося?
Ми стояли з ним в черзі в буфет.
Ну?
І він мене питає, а чи правда, що у вас з Андрієм Вікторовичем спільні політичні інтереси?
А ви що?
А я кажу, мені нема чого приховувати, правда.
А він?
От він і не витримав.
Так а хто на його місці витримав би? Так. Добре, Джулія Володимирівна. Заспокойтеся, не переживайте. А з Федіром Вікторовичем я порозмовляю як чоловік з чоловіком.
Обіцяєте?
Обіцяю.
Спільні політичні інтереси. А як же? Я ще вам зроблю.
Федор Викторович, даже если мы выведем народ на улицы, Андрей Викторович ничего не сможет сделать. Ну, ну посмотрите, ну какой из него гарант? Ну,
Да подожди ты, Муфрич. Дождемся выбора. Я его там одной левой. И все.
А що це у вас так накурено? Хоч топор вішай.
Если вы не заметили, топор висит в кабинете у гаранта.
До речі, про гаранта. Я щойно від нього. Принесла вам, Федор Вікторович, сюрприз.
О, подарки, я это люблю. Не понял. Что это? Иван Несторович, тебе когда-нибудь дарили одну перчатку либо одну туфлю?
Федор Вікторович, це виклик на чоловічий двобій. Просто Андрій Вікторович хоче з'ясувати з вами відносини прямо на рингу.
Шо-шо? Он хоче зустрітися зі мною в боксерському поєдинку.
Саме так. Боже, це ж яка нахабна і безпринципова людина. Я коли почула цю жахливу інформацію, я чуть не впала.
Я його хотіла відмовити, але він не погодився.
Федор Викторович, ну а вы ведь согласитесь, правда?
Конечно!
Так, Федор Вікторович, навіщо вам ця авантюра? Вам потрібно відмовитись. Ну, нехай вас краще називають боягузом, ніж поб'ють.
Шо-шо, мене боягузом? Это будет матч-реванш за мой проигрыш в две тысячи четвёртом году. Я этого пять лет ждал.
Тем более, что в две тысячи четвёртом году вы были реальным победителем.
Да!
Ну, а проиграли только по решению судей.
Да! Я же сделаю с него котлету. Вот этими вот обеими руками.
Правильно!
Да! Кстати, а где вторая перчатка?
Шановні депутати, сьогодні ми маємо визначити дату, коли діючий гарант захистить свій титул у бою з лідером опозиції.
двадцать пятое октября!
Перепрошую, сімнадцяте січня!
двадцать пятое октября!
сімнадцяте січня!
Пане Тягнишкін!
двадцать пятое октября!
Пане Комуненко, ну сядьте на місце!
двадцать пятое октября!
Брейк! Брейк! Розбороніть! Брейк! Брейк! Сядьте! Брейк! Брейк! Сядьте, сядьте! Сядьте! Дякую. Отже, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб бій між Андрієм Вікторовичем, діючим гарантом за версією Ц В К, і претендентом Федором Вікторовичем відбувся двадцять п'ятого жовтня. Голосуємо. Рішення прийнято. Я офіційно оголошую, дата бою призначається на двадцять п'яте жовтня.
Доброго дня, шановні пані та панове. Ми розпочинаємо прес-конференцію, присвячену двобою за титул гаранта.
Вы знаете, шановні друзья, дело в том, что я очень много лет ждал этого поединка. И когда Джулия Владимировна пришла ко мне с перчаткой, я просто не смог отказать женщине.
Андрій Вікторовичу, скажіть, чи не засмучує вас результат попереднього зважування? Ваші три відсотки проти тридцяти Федора Вікторовича.
Любі друзі, головне – це не вага, головне – це тактика. Сьогодні зранку я придумав для себе таку тактику. Федір Вікторович, я буду на ринзі жалити вас, як бджола, і літати, як метелик.
Андрей Викторович, вы будете летать, как веник по сауне.
Федоре Вікторовичу, скажіть, чи буде ваша поразка у дві тисячі четвертому стимулюючим фактором у боротьбі?
Спасибо за вопрос.
Дело в том, что я всегда хотел уйти гарно, ну, красиво.
Тобто непереможеним?
Да нет, чё, я хотел уйти всегда с цыганами, песнями, плясками, там конкурсы какие-то.
Андрій Вікторовичу, скажіть ви, е, мало, мало хто вірить в вашу перемогу. Як ви збираєтеся надихати ваших вболівальників?
Відповідаючи на це питання, я хотів би звернутися до історії. Друзі, давайте згадаємо стародавнього народного героя Котигорошко. Коли Котигорошко пішов битися зі змієм, дуже мало хто вірив в його перемогу. Але він здолав його і повернувся додому героєм.
Хм. Федоре Вікторовичу, я бачу, у вас дуже багато нагород.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про свої досягнення.
Ну, это немного, это всего лишь малость того, что поместилось ко мне в пакетик. Э, вот это, к примеру, я отримав на Олимпиаде. Ну, в третьем классе по пению. А вот это, ну, это мені подарували самі брати Кличко.
Скажіть, будь ласка, а ось це що за нагорода?
Ну, а это, это я нашел.
Ну що ж, дякую вам. Дякую вам, шановні. Ну а тепер прошу сфотографуватися.
Так, не підходьте до мене. Федір Вікторович, у вас дуже гарні очі.
Не поможет.
Ну це просто якийсь маразм. Я коли дізналась про те, що вони хочуть зробити, я півдня намагалась відговорити їх від цієї дурної ідеї. Ну де це таке було вирішувати все кулаками?
Джулія Володимирівна, скажіть, а чи хотіли б ви самі довести свою політичну вагу таким чином?
Ну, по-перше, це не моя вагова категорія, а по-друге, мій спорт – бої без правил.
Чи будете ви за когось вболівати?
У тих змаганнях, де я не беру участь, я вболіваю проти всіх.
Андрій Вікторович, благаю, дозвольте мені вийти на ринг замість вас.
Підождіть. Ви що, вважаєте, що ви в кращій формі, ніж я? В мене немає шансів?
Та що ви таке кажете? Це не я так вважаю, це так воно і є. Ви знаєте, в мене серце буде розриватися від болю, коли Федір Вікторович буде вас бити. Нехай краще б'є мене.
Пробачте, Петро Арсентьовичу, але мені здається, що ви переплутали вагову категорію. Ви щойно закінчили спортивну школу, а вже хочете стати чемпіоном?
Андрій Вікторович, в мене є таке передчуття, що я стану найвеличнішим чемпіоном. Благаю, дозвольте мені вийти на ринг. Ви знаєте, я молодий, я зможу, зможу протриматись проти Федора Вікторовича два тури.
Ви що, сказилися? Ви забули, хто нинішній володар титулу? Це я. Ви не протримаєтеся на ринзі навіть двох секунд. Так, все. Закінчили. Ідіть, не заважайте мені. Ідіть, набирайте вагу. Віра, заходь. Розпочнемо тренування. Бий мене.
Андрій Вікторович, ну як же я можу вас ударити?
Ну як? Я дозволяю тобі, бий.
Я не можу.
Віра, можеш.
М.
Можеш.
М.
Згадай, як я тобі знизив зарплатню на п'ятдесят відсотків. Бий.
Давай, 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 давай!
Ого! О, видали?
Ти ба...
Вот это сила!
А молодець.
Вот это у вас удар, Федор Викторович. Посильнее, чем у Кличко.
Да что там ваш Кличко, если он даже не сумел выиграть у Космовецкого? Куда ему до меня? Тем более, что силомер никогда не врет. Ну что, пойдем, Муфрич, поспаррингуемся. Давай.
<laughs> А що, пане Комуненко, ви би на кого поставили? На Федора Вікторовича чи на Андрія Вікторовича?
Мы, коммунисты, после семнадцатого года в азартные игры больше не играем.
Що, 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 що? А ті мої двадцять тисяч, що ви позичили і злили в казино, то як ще називає?
Петр Арсеньевич, а ты что такой грустный?
Іван Ілліч, ви навіть не уявляєте собі, як я мрію стати чемпіоном. Ви розумієте, я сьогодні благав Андрія Вікторовича, щоб він дозволив мені битися проти Федора Вікторовича. Але гарант не дав мені такої можливості.
Эх, Петр Арсеньевич, не рвись ты в эти взрослые игры. Большой спорт, ты знаешь, он поломал жизнь многим. Каждый хочет стать чемпионом, каждый, но становится им только один. Да и то на пять лет.
Ні, я дав собі клятву, що стану чемпіоном.
Вот все так думают, все так думают. А ты посмотри на меня. На кого я стал похож? Четыре боя и четыре поражения. Ты выйди, спроси сейчас, кто знает Коммуненко? Одни пенсионеры. А вот двадцать лет назад Коммуненко знал каждого, и каждый знал Коммуненко. Да ладно, что сейчас об этом. Слушай, закажи старику что-нибудь выпить.
Тетя Ніна, будь ласка, два компоти.
Ну что, клеим?
Да-да-да, так, вверх давай трошки. Угу.
Пойдет?
О, отак. Наче ж рівно.
Та вроде ж.
Угу, так.
От як це пікантно, Джулія Владимировна, правда? Настоящий мужской бой. От я думаю, що це лучший спосіб решить их отношения.
Света, я тебе прошу. Чесний чоловічий бій я кожен день веду за справедливість. А це так, цирк.
Да, і білети як у цирк. Я вже з малим не знаю, скільки не можу сходити.
А скільки ж вони коштують?
Від ста до тисячі гривень.
Як дорого.
Дуже дорого, конечно. Ви, кстати, брать будете?
Ні-ні, мене проведуть.
М. Джулия Владимировна, я, конечно, очень извиняюсь, но меня так волнует один вопрос. Скільки получит победитель?
сорок шість мільйонів.
Долларов.
Света, бери більше. Голосів.
М. А я брала б в долларах.
Ой, здравствуйте, Андрей Викторович.
Доброго здоров'я.
А я вам уже обед подготовила. Вот, берите. Здесь много белка, это для того, чтобы вы побыстрее вес набирали.
Тобто ви вважаєте, що в мене є шанси, так?
Ой, да какие там шансы? Просто не хочется, чтобы бой закончился в первом туре. Да вы кушайте, кушайте.
Дякую. Смачного.
Дякуємо. Дякую. Опа! Все неудачники за одним столом.
Слышь ты в очках, соль подай.
Так у вас ж на столі стоїть.
Так нас за столом много.
Ну то ми поїмо, потім віддамо. Не піддавайтеся, це провокація. Нехай все вирішиться на рингу.
Хорошо. Пусть все решится на ринге. Пойдем.
А с тобой мы еще встретимся.
Ще б трохи, і я б не витримав би. Що? Це я вино розлив.
Так треба посолити.
Добре, що ми соломку не віддали.
Шановні депутати, оголошую прийом ставок на бій між діючим гарантом і претендентом на титул. Хто за перемогу Андрія Вікторовича, будь ласка, голосуємо. За сорок п'ять чоловік. Отже, ставки приймаються один до десяти.
Сто тисяч долярів на Андрія Вікторовича.
Пане Тягнешкілю, з такими дрібними ставками йдіть он
Куди?
у букмекерські контори, що біля метро. А ми граємо серйозно. Що?
Один мільйон доларів на Федора Вікторовича.
Що? Ставити проти гаранта? А якщо він дізнається?
Тихо! Це він сам сказав поставити.
Андрій Вікторович, я вам як досвідчений боєць скажу, треба частіше закриватися.
Я не буду закриватися. Політик має бути відкритим.
Андрій Вікторович, у Німеччині я бився з десятьма поліцейськими. Сидів у обороні і програв. А якби пішов в напад, то розкидав би цих поліцейських як цуценят. Тому, будь ласка, не забувайте про напад.
Зачекайте, пане Пценько. Але я чув, що там було п'ять поліцейських.
Так, Андрій Вікторович, кому ви більше довіряєте? Мені чи світовій пресі?
Вибачте, звісно вам.
Отож.
У своєму відомому бою проти Мера Космовецького я дуже активно почав бій, завдав прямого удару, а потім забув про оборону, розкрився і отримав у коліно. Тому, будь ласка, Андрій Вікторович, не забувайте про оборону.
Самооборона – це не моє. І мені здається, що і не ваше, Віталій Юрійович.
Ох, Андрій Вікторович, чує моє серце, що ви не захистите свій титул. Треба щось вигадувати. А у вас нема ні сили, ні тактики.
Але в мене є гроші.
Але ж як гроші допоможуть вам нокаутувати Федора Вікторовича?
От якраз гроші і зроблять це краще, ніж я. Тримайте оце. Ідіть зараз до Федора Вікторовича і домовтеся з ним, щоб він ліг у другому турі.
Але це ж не спортивно.
Не спортивно! Зате по-нашому. Ідіть.
Вот те два вальта, вот те два туза с козырным и шестерки на погоны. Мешай.
Федор Викторович, вы прирожденный победитель. Вас никто не сможет победить.
Ты вправду думаешь, что я уже готов к бою?
Да вас ночью разбуди, вы любого в нокаут отправите.
А такое, между прочим, не раз уже было.
Пане Муфуч, вийдіть, будь ласка, в мене особиста розмова до Федора Вікторовича. Як ви кажете, треба перетерти.
Сиди, сиди. Мы друг другу доверяем. Что там у вас?
Добре. Федір Вікторович, ось вам цілий чемодан грошей за те, що ви лягли у другому раунді.
Вот скажите, пожалуйста, пане Абценько, вас учили хорошим манерам?
Ну да.
Нельзя было вот это сделать тет-а-тет?
Федір Вікторович, не робіть з мене ідіота. Я тільки що казав йому, вийди.
Ну все, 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 не суетитесь. Говорите, лечь во втором раунде?
Так.
Ну что, деньги неплохие. <laughs> Почему бы и нет?
Дякую, Федір Вікторович. Я завжди знав, що ви благорозумна людина. До побачення.
Всего доброго.
Федор Викторович, вы что, правда согласитесь на эти условия? Вы что, правда один возьмете эти деньги?
Ну все, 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 все. Сделаем по-честному. Я возьму деньги, а ты ляжешь.
Шановні пані та панове, нарешті настав той день, коли у бою вирішиться доля гарантського титулу. Я радий привітати помаранчевий кулак, бджолине жало, діючий гарант за версією Ц В К Андрій Вікторович! У червоний кут, будь ласка. А зараз з'явиться король опозиції, професор двобою, білоголовий янгол перемоги, шахтар рингу Федір Вікторович! У синій кут, будь ласка, суддя матчу, майстер політичних боїв міжнародної категорії Джулія Володимирівна!
<clears throat> Я сподіваюсь, все чисто і прозоро. Бокс.
Ну что, как сказал классик, ну вот мы и встретились на узкой дорожке. Теперь вы за все ответите.
Що, Федір Вікторович, знову ховаєтесь за спини класиків? Самі нічого сказати не можете, так?
Ау! Шо-шо? Что ты сказал? Ну все, сейчас будет импичмент.
А, ага, як восени дві тисячі четвертого, так? Так, а ну підійдіть поближче. Зараз я вас вдарю так, що ви і впадете.
И это мне говорит человек, которому дальше падать некуда, да?
Що, Федір Вікторович, звикли до фальсифікацій, да? Справжній двобій – це вам не бюлетні підкидати.
Ау! Куда вы бежите, а? Куда вы бежите? Майдан тут вам не поможет.
А вам не допоможе рука Москви.
Ау! А пока Вашингтон протянет вам руку помощи, вы протянете ноги.
Федір Вікторович, ціную. Ніколи не простягалися.
Який бій? Який бій?
Да все понятно, берегут силы для второго тура.
Так все, брейк!
Добре, Андрій Вікторович, добре. Добре, що ви вже у другому турі. Але головне не залазьте на його територію, бо на півдні та на сході рингу він може вас нокаутувати.
Хорошо, хорошо провели первый тур. Во втором бейте по слабым местам. Коррупция, земельный кодекс, внешняя политика. Загоняйте в угол и лупашьте!
Бокс. На- Так, брейк! Ви що сюди прийшли обійматися чи битися? Перший день в політиці, тут чи ти, чи тебе. Бокс.
Андрій Вікторович, у його справа! Праві сили ніколи тебе не підводили!
Федор Викторович, тяни время! Выиграешь по очкам! Судьи помогут!
Що, Федір Вікторович, ви що, забули, що зараз другий тур? І ви повинні лягти.
Я не ляжу.
Як це не ляжу? Ми ж домовлялися, і ви взяли гроші.
Там было очень мало денег.
Як це мало?
Что такое? Что такое?
Один, два, три, десять. Шановна громада, як ви бачите, зараз обоє кандидатів лежать у моїх ніг. Хоча всі знають, що я намагалась зупинити цей безлад. Але якщо гарант і лідер опозиції зараз знаходяться у нокауті, я повинна взяти керування країною на себе. І нехай ніхто не каже, що це саме я зіткнула їх лобами. Пане Митвин, збирайте засідання. Я буду оголошувати нові правила цього спорту.
Федір Вікторович, я готовий пробачити вам все. Окрім того, що ви вдарили жінку.
Яку жінку?
Джулію Володимирівну.
Я ее никогда в жизни даже пальцем не тронул.
Як це так? Ану дайте чесне благородне слово.
Отвечаю. Вы знаете, но сейчас я нарушу свои принципы.
Я буду брати участь.